Да, Золушка, ты, кажется, хотела побежать в парк, постоять под королевскими окнами.
Можно?
Можно. Можно, Дорогая, можно.
Спасибо.
Да, только прежде прибери в комнату. Вымой окна, натри полы, выбели кухню, выпали грядки, посади под окнами 7 розовых кустов, разбери 7 мешков фасоли, белую отдели от коричневой. Познай самое себя и намели кофе на 7 недель.
Но ведь я же и в месяц со всем этим не управлюсь, матушка.
А ты поторопись, поторопись, дорогая.
Чи захищає держава дитину від небезпечної та тяжкої праці?
Дивлячись, у яких обставинах. Наприклад, якщо діти, ну, якби малозабезпечені і взагалі родини малозабезпечені, то, ну, якби іноді діти самі йдуть працювати. І держава часто не знає навіть про існування таких дітей, але взагалі ну, загалом так.
Я вважаю, що так, тому що, от, наприклад, з 14 років дитина може піти на роботу, але це робота там не дуже тяжка і особливо розумової праці там не потрібно. Тому я вважаю, що так.
Так, держава забезпечує захист неповнолітнього від економічної експлуатації та праці, яка може перешкодити отриманню освіти і завдати шкоди її здоров'ю та благополуччю.
На який термін може бути затриманий неповнолітній працівниками правоохоронних органів?
На мою думку, це не більше однієї доби.
На 72 години.
Затримання неповнолітнього, що вчинив адміністративне правопорушення, наприклад, розпиття алкогольних напоїв, не може тривати більше ніж 3 години. А особа, яка підозрюється у злочині, не більше ніж 72 години.
Мистеру Поттеру. Чулан под лестницей. Дом номер 4, Тисовая улица, город Литл Уингинг, графство Суррей.
О, Мардж заболела, съела испорченный креветки.
Пап, смотри, Гарри получил письмо.
Эй, отдай, это мое!
Твое! Кто мог тебе написать?
Сусід по парті прочитав смс-повідомлення з вашого мобільного телефону без вашого відома. Чи порушено ваші права?
Це залежить від того, як я відношусь до мого сусіда по парті. Мабуть, я не буду вже такою серйозною, і мій сусід по парті – це мій друг, тому, мабуть, ні.
Ніхто не може незаконно втручатися в особисте життя. Ми маємо право на захист закону від свавільного втручання в наше життя, оселю та кореспонденцію.
Ну, голубчики, давай лечиться. Чем страдаем? Ротик открываем. Так, губки, зубки, язычок.
Чи маєте ви право на медичне обслуговування?
Я маю право на медичне обслуговування, тому що я людина і, перш за все, я громадянин своєї держави. А як громадянин своєї держави я маю певні права і обов'язки, і обов'язки моєї держави щодо мене забезпечити мені медичне обслуговування.
Я знаю, що дитина до 14 років може мати медичне обслуговування у присутності батьків.
Взагалі-то за законом держава повинна нас забезпечувати безкоштовним медичним обслуговуванням, але у нашому житті, якщо ти хочеш, щоб тебе добре вилікували, треба платити.
Так, кожен має право на охорону здоров'я, кваліфіковану безоплатну медичну допомогу та медичне страхування.
Мені 17 років, я закінчив загальноосвітню школу, та я хочу бути правозахисником, захисником прав людини.